SPA-комплекс за 400 гривень в 10 хвилинах від Києва. У вартість входить великий басейн з морською водою, користування сауною, хамамом. Окрім того, в спа-комплексі безкоштовні безлімітні рушники. Тут небагато людей, можна відпочити від метушні Києва. Дітей пускають тільки від 5 років. Безкоштовний кулер, водичка з лимоном. Перевірила, вода справді морська солона. На території комплексу є ресторан, і їжу можна замовляти прямо до вашого шезлонгу. Ціни на страви приємні. Я змогла замовити в басейн навіть борщ. Також у них є гідромасажний басейн, але за нього треба доплатити 200 гривень за сеанс. Також вирішила відпочити у спа на повну і замовила собі масаж. Якісний масаж спини обійшовся в 900 гривень. У них великий спектр послуг. Ось шоколадне обертання. У будні дні погодинне відвідування 400 гривень. Кожна наступна година 200. Показую вам повний прайс на спа. Комплекс знаходиться біля Київського моря у Вишгороді. Він у вигляді замку, назва спа-комплексу Вишеград.